Готуйте майбутнє сьогодні. Ви часто турбуєтеся про майбутнє, думаючи, що ви не захищені від нещасних випадків, хвороби, злиднів. Але навіщо вам отруювати собі існування, уявляючи можливі нещастя? Ніхто ніколи не знає, що готує йому майбутнє. Це правда. Але найкращий спосіб уникнути всіх уявних нещасть – це спробувати жити розумно в сьогоденні. Майбутнє буде таким, яким ви підготуєте його зараз. Так само, як сьогодення є наслідком минулого, так і майбутнє є продовженням сьогодення. Усе пов'язано між собою. Минуле, сьогодення та майбутнє нероздільні. Майбутнє буде збудовано на фундаментах, які ви закладете зараз. Якщо ці фундаменти погані, звичайно, нічого сподіватися на блискуче майбутнє. Але якщо вони хороші, нічого турбуватися. З хорошим корінням ви отримаєте хороший стовбур, хороші гілки, хороші плоди. Минуле пішло, але воно породило сьогодення, у якому закладено коріння майбутнього. Отже, ви маєте від сьогодні готувати ваше майбутнє, покращуючи сьогодення. Для цього ви мусите щодня питати себе, що сьогодні я сказав, що я зробив, які були мої переживання, почуття, думки. І якщо ви зробили погано, якщо ваші почуття та думки були поганими, знайте, що ви потрапили під вплив темних сил, які здатні зруйнувати ваше майбутнє. Якщо день був прожитий погано, спробуйте хоча б перед сном зменшити поганий баланс, приймаючи більш вдалі рішення на завтра. Ці думки, як бджоли, будуть чистити і працювати упродовж ночі, і ви зустрінете завтрашній день у кращих умовах.